Постійно з зброєю, спецзасобами на постоянному носінні, так як ми перебуваємо двадцять чотири на сім на дільниці.
тридцятидев'ятирічний офіцер поліції Роман Голубничий має шістнадцять років досвіду роботи в правоохоронних органах.
До цього я обслуговував різні адміністративні дільниці, безпосередньо і цю дільницю, і підміняв інші адміністративні дільниці. Тобто, якби часу трохи забирало. Плюс те, що там задіювався на різні інші там конвоювання, забезпечення публічної безпеки в місті, що якби, ну, трохи відволікало від основної роботи.
Новодмитрівська територіальна громада була створена рік тому, розповідає її голова Артем Кухаренко. Тоді ж виникла потреба у людині, яка б контролювала громадський порядок в селищах та знала їх жителів.
Відбувався конкурс, де були два кандидати на цю посаду. Перед тим, як Роман Миколайович їхав на навчання до Харкова, тобто був відбір, там три, три, ну, тобто конкурс відбувався, здавалися питання різноманітні, тобто закони адміністративні, взагалі про офіцера громади, його повноваження.
Зарплату офіцер поліції отримує від держави, пояснює Артем Кухаренко, а громада придбала йому оснащений спецзасобами автомобіль, забезпечує його паливом, а ще відремонтувала пункт поліції. Роман Голубничий говорить, придбаному не натішиться. Демонструє вміст автомобіля. Розпочав з бензопили.
Знаходиться постійно в автомобілі. Якщо, наприклад, при виникненні якихось надзвичайних ситуацій, буревія або там ще якихось інших ситуацій, наприклад, впало дерево на проїжджу частину, щоб можна було виїхати, вчасно звільнити проїжджу частину і відновити рух транспорту.
Автодорожні та побутові інструменти, ліхтар, сейф з помповою рушницею та валіза з медичними препаратами для надання невідкладної допомоги. Усе, аби вчасно реагувати на звернення своїх громадян, говорить пан Роман. Вам самому подобається таке наповнення автомобілю?
Ну, е, подобається, так як воно дає можливість при будь-якій ситуації надати вчасну допомогу.
Місцевий житель Сергій Шкворець розповідає, звертався до офіцера поліції Романа Голубничого, коли той ще був дільничим.
Набагато спокійніше. То, що раніше, знаєте, дільничий він то в одному селі, то в другому, то в третьому. Шукати важко, дзвониш постійно, а тепер питань немає ніяких.
Жителька Нової Дмитрівки Віра Падалко додає, що нині на вулицях її села стало безпечніше.
Звертатися не доводилося. Але я думаю, що коли є в селі такий орган такий є, <laughs> то трошки безпечніше ж таки. Коли є захист над тобою, ну, знатимеш, куди, не дай Бог, чого там можна звернутися.
До офіційного призначення Роман Голубничий вже працював на території нинішньої Новодмитрівської громади. Відтак, каже, знає особисто багатьох її жителів. Часто навідується до школи, патрулює вулиці. Говорить, основна робота офіцера поліції покликана не розслідувати злочин, а запобігти йому. Вікторія Будовіцька, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.